Журналіст Ігор Гулик аналізує медійні атаки на Залужного. Не одна Безугла трудиться на цьому полі. Бажання Банкової поборотися з рейтингоносним військовиком не випарувалося. Тепер просто це роблять обережніше, від гріха якомога далі, витонченіше і по-єзуїтському. До прикладу, титульна стаття Михайла Дубинянського на «Українській правді» минулих вихідних. Мабуть, це був такий собі розігрів перед трешовим шоу з імовірним звільненням генерала. У звичному для себе псевдоінтелектуальному стилі Дубинянський взявся розповідати про позбавлених моралі цинічних злодійкуватих професіоналів, які, звісно, шкодять високій меті українського спротиву. Усе це зводиться до теми мобілізації, бо вона є питанням питань сучасної війни України проти Росії. А ще ця мобілізація може суттєво змінити електоральну картинку, знищивши дутий рейтинг монобільшості в парламенті та її натхненника. І бачимо дивний трюк. Автор раптом згадує історію з одеським військкомом Євгеном Борисовим, як взірець професіонала в однострої. Мовляв, ті, хто хапають безневинних чоловіків на вулицях, також можуть сказати «ми виконували свою роботу». Дубинянський пригадує, що от Залужний наче вважав Борисова цінним працівником, який забезпечував потрібні показники мобілізації. За доказ цієї сумнівної істини наводяться слова головкома з критикою тотального звільнення очільників обласних Т Ц К після гніву Зеленського. Цитата. «Корумпований військком, який виконує поставлені перед ним завдання, кращий за чесного, але недосвідченого військкома, який із цими завданнями не справляється», висновує Дубинянський. Отака легка маніпуляція, бо автор забув сказати про одну маленьку деталь. Після того, як Володимир Олександрович вказав на двері усім обласним військкомам, НАЗК ретельно перевірила їх і дійшла до висновку, що більшість із них були доброчесними, не схожими на Євгена Борисова із Одеси, з його тягою до дармових мільйонів. А відтак фахівці визнали, що саме цей крок Верховного головнокомандувача по суті зірвав осінньо-зимову мобілізацію. Очільник НАЗК Олександр Новіков тоді зауважив: коли ми не будемо змінювати систему, правила, а будемо просто призначати інших людей, навіть після фронту, навіть тих, хто пройшов бої, однак вони будуть інтегруватися в існуючу систему, ми все одно отримаємо на виході корупцію. Тому в першу чергу треба змінити правила, за якими функціонують центри комплектування, і правила перетину кордону. З'ясувалося, що керувати країною і складними процесами у ній набагато складніше, ніж вигукувати «Вийди геть, розбійнику», як ото Зеленський практикував одразу після своєї інавгурації. Тут потрібний не тільки досвід, але й знання, що зазвичай притаманні професіоналам.
Питання ще й у тому, що для Банкової та слуг мобілізація, як уже сказано вище, пробний камінь, об який можна спіткнутися і розбити лоба. І ті, хто в Україні шукає шляхів для уникнення від військового обов'язку, і ті, кого Зеленський хоче дістати з Європи, це їхній електорат. Електорат какой разницы. Тому маємо цілу епопею з законом про мобілізацію. Ним крутять, як ромале сонцем. Та й де гарантія, що за нього проголосує монобільшість? Там, за словами очільника фракції Давида Арахамії, вже нагострили лижі для складання мандатів два десятки нардепів. Лише на четвертому році своєї каденції вони відкрили для себе чудову істину. Для законотворчої діяльності Трускавецької школи явно бракує. Що ж до Залужного, то він жодного стосунку до мобілізації за посадовими обов'язками не має. Якось генерал Кривонос пояснив уже одну прописну істину для всіх. За мобілізацію в Україні відповідають президент України, прем'єр-міністр, міністерства та центральні органи влади, органи місцевого самоврядування, О Т Г і лише там десь військові. Тому спроби перекласти проблему з хворої голови на здорову смішні та непродуктивні. Втім, політтехнологи Банкової продовжують свою нехитру пісню.